Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 4.6 Закону України про відпустки від 15.11.96 року номер 504/96 Верховної Ради, постанови Кабінету міністрів України від 09.03.2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади. Розвадівська сільська рада вирішила надати сільському голові Сидору Роману Ярославовичу частину щорічної основної відпустки терміном на 15 календарних днів з 22 квітня 2024 року за відпрацьований період з 12.11.2023 року по 11.11.2024 року. До роботи приступити 7 травня 2024 року. На період відпустки обов'язки сільського голови та право підпису на фінансових документах покласти на секретаря Розвадівської сільської ради Шимко Олександру Васильовичу. Головному бухгалтеру Розвадівської сільської ради здійснити виплату згідно даного рішення і контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань бюджету, планування та економічного розвитку Зобні. Прошу голосувати.
Не голосую в зв'язку з конфліктом інтересів. Ви знаєте, в мене відпустка по графіку розбита на три етапи. Зараз, потім в липні і потім в жовтні.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Болихан Тетяна. За. Бурмас Роман.
За.
Бобикович Олена.
За.
Гриця Роман. Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богоновська Христина.
За.
Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександра.
За.
12 за. Рішення прийнято.